Їх світ був зруйнований. Колись у Глухові грали на повному стадіоні. Тоді ще світло горіло, трава була зелена, а діти дітьми. Але потім настала темрява, війна, розруха, страх, і м'яч зник. Спершу вони мовчали, потім ховалися, потім почали приходити по одному без запрошень. П'ять, троє, один. Хтось із них приніс форму, хтось старі бутси, хтось тільки злість і тишу, але разом вони стали зграєю. Зграя – це не просто команда, це те, що залишилося в місті, це те, що народилось в серці, коли решта зникла. Вони зібралися не заради медалей, заради гри, заради руху, заради того, щоб не зникнути. Кажуть, у старому лігві під завалами м'яч все ще лежить. Тільки він більше не просто шкіряна куля. Він символ, він виклик, він початок. Той, хто підніме його, має бути готовим. Грати не заради перемоги, а заради пам'яті, заради тих, хто пішов, заради тих, хто живе. М'яч не повернеться просто так. Потрібно довести, що ти частина зграї не за словом, а у справі. То хто ти? Випадковий підліток на руїнах мрій чи той, хто знову запустить гру?